Глядачі, з вами Pasika Help. Ціна меду піднялася на 1 гривню, і це, ну, я вважаю, дуже круто. Дуже круто. І отлично. Але цього недостатньо, щоб ми його не варили. І у мене до вас зустрічна пропозиція. Хто купив у нас отаку п'ятилітровку отакого чудового меду, якого я, сім'ї, які його носять, я нічим не обробляю, за 1000 гривень, 200 гривень літр, там десь соняшника відсотків 80, той отримає 0,7 отакого чудового нашого коньяку, який ми виробляємо <laughs> із цього ж меду, шановні глядачі. Ну що, з вас 1000 гривень, з мене 5-літровка меду і 0,7 коньяка. Будемо допомагати один одному, а з вами своїми чудовими пропозиціями ваша Pasika Help.